У Закарпатському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на ситуацію з врученням повісток у спортзалах та туркомплексах. Там повідомили, що чоловіки призовного віку, які свідомо уникають військової служби, займаються у спортзалах або розважаються у Т Р Ц, не є привілейованими на відміну від службовців З С У. Тому в рамках мобілізаційних заходів беруть повістки на законних підставах. Там додали, що З С У – це насамперед люди, у тому числі ваші знайомі, ваші друзі, батьки, чоловіки, сини та дочки, які чекають на зміну чи поповнення. Нагадаємо, днями відбулася серія рейдів на Закарпатті. У мережі публікували відео, на яких було видно людей у військовій формі та зі зброєю у спортзалах. Зазначалося, що повістки видавали як відвідувачам, так і тренерам. Також працівників Т Ц К помітили в тренажерках у Мукачеві та Хусті. сьомого грудня воєнкомів помітили у спортзалах Дніпра. На опублікованих кадрах можна побачити, як озброєні чоловіки у військовій формі у супроводі поліції заходять до спортзалу. Там вони розмовляють з відвідувачами, мабуть, щоб вручити їм повістки. Також восьмого грудня з'явилася інформація, що повістки в спортзалах нібито дійшли й до Києва. Раніше у столиці після рейду закладів, які працювали вночі попри комендантську годину, порушникам чоловікам призовного віку вручили двісті дев'ятнадцять повісток. Про це повідомляла поліція Києва.